Виконуємо номер чотириста двадцять два із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно закінчіть речення. Завдання перше. Якщо один з кутів трикутника тупий, то інші. І друге, якщо один з кутів трикутника прямий, то інші. Приступаємо до виконання. Якщо один з кутів трикутника тупий, то інші кути мають бути гострі. Ми знаємо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Отже, якщо ми від ста вісімдесяти віднімемо градусну міру тупого кута, то в нас вистачить тільки на два гострих кути. І друге завдання. Якщо один із кутів трикутника прямий, то інші кути також гострі. Бо якщо ми від ста вісімдесяти віднімемо дев'яносто, то на два інших кути у нас буде по дев'яносто, сума їх дев'яносто градусів, тому вони будуть гострі. Номер чотириста двадцять два із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс виконано.